Відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць, просто виставляючи відео от за посиланням в шапці профіля у мене в інстаграмі, чи там в Тіктокі зайдеш, глянеш, там ми постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відгук, показують, там ще подарунки купу розіграємо. Ну, коротше, я сам пишаюсь тим середовищем, яке ми створили. Ну, це найкоротший путь, бо просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і щоб що. Тобі треба реклама, рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проект, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готове. Все, що їм треба, просто відоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця. Бо так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, нащо це ти що, відоси знімати, це все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ, туди-сюди. Ну, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проєкті виходить отаку, ну, досить велику частину від нашого бізнесу відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.